Добрий день всім! Бачу, бажаючи подивитися продовження є, тому знімаємо з вами сьогодні третю частину, що у нас змінилося на подвір'ї за 2 роки. Ну що, готові подивитися? Ходи!
На цьому місці був старий паркан рабіца, весь дірявий, і він уже майже лежав, тобто паркану майже не було. Тому замінили ми його на новий європаркан, а також трішечки підшаманили свої ворота, погрунтували, пофарбували, і тепер вони у нас виглядають набагато краще. Обрали ми паркан у вигляді сланцю. На YouTube-каналі є відео, як нам робили цей парканчик. Ну а з іншої сторони від воріт у нас залишився старий дірявий паркан, поки немає фінансів зробити і тут красу.
Перед подвір'ям показала, тепер ходи до двору. Так, всередині з воротами ми зробили так, щоб можна було зачинитися, коли ми вдома. Зробили такий засовчик. Тут зробила засовчик, щоб можна було зручно взяти, відкрити і заїхати машиною. І назад закрити. Цього всього не було, це ми самі вже доробляли. Тепер дивимося наше подвір'я. Отаке у нас подвір'я, коли тільки заходиш в двір. У нас розмір ділянки 30 соток, 3 сотки під забудову, 27 соток городу. Я обожнюю наше подвір'я за те, що воно дуже-дуже велике і все зелене. Тут я сіяла газон. Ходи. На подвір'ї я зробила собі гігантський квітничок, який займає більше сотки. Тут було зовсім трішечки квітів із початку, з моменту придбання цього будинку. Багато-багато квітів мені надарувала дівчатка, з деякими ми мінялися, деякі я купувала, деякі сама порозмножувала. І от що я маю на момент листопада. 2 роки вже цим квітам. Квітник росте і росте, радує мене. Ніяк я півонії не позрізаю, треба вже позрізати. Хризантеми зрізаю по весні, на зиму зрізати не буду. Деякі навіть досі он радують хризантемки. Тут є все-все-все, що тільки можна. Я обожнюю свій квітник і буде ще більше. У мене там багато троянд розмножується. Оце все мій рай. Квіти у мене розповсюджилися навіть далі квітника. Цього року вони у мене навіть на городі. Ходи, покажу.
Тут зробила квітничок новий, обклала сосновими шишечками, але довелось на зиму мульчувати додатково соломою троянди. Тут троянди, господі, забула назву, лаванда і хризантеми. Квіти тут біля хати, тут уже відквітли, тут я розмножувала на продаж. Коротше, в мене весь город і садок, все в квітах місцями. Там, сям, перетам, все в розброс, тому що вже було дещо засаджено. І так вийшло, що прийшлося в розброс досаджувати помимо квітничка. Тепер ходи, покажу свою тепличку. Моя тепличка, я її обожнюю. Перший рік ми перевезли мою тепличку, яка була у бабусі з дідусем, царство їм небесне. Була жовта плівка, дуги металеві, не було тут дверцят, це ми все робили цього літа. Верніше, не літа, а весни. Але та жовта плівка за сезон у мене розсипалась на атоми, і я купила більш прочну цю от зелену плівку. Ми зробили по моєму проєкту з чоловіком дверцята, і у мене тепер шикарна тепличка з дугами, яка можна зачинити, можна відчинити. Я тут додатково колесом все це придавлю, сламалася рукоятка у нас тут була, відвалилося дерево. І цього року у мене тут була люфа, я ще не прибрала нічого в тепличці. Треба виділити время і все це прибрати. Помідори і огірочки. Все це вже, як бачите, віджило свій вік. Треба прибирати, наводити лад. Ну, це, мабуть, я вже весною буду робити. Але у мене тепличка шикарна, я її обожнюю. І я думаю, я з нею прощатися не буду. Мене все влаштовує. От така от тепличка. Приблизно 2,5 на 5,5, по-моєму. Ну, я, може, трошки помиляюся. Тепер ходи, покажу город. Так, наш садочок, як я вам розповідала, все в квітах у мене навіть в садочку. Тут я мульчувала, прибирала листя, там мульчувала помідорами опавшими. Це я зрівнюю тут ділянку, тому що вона у нас нерівна. І там у мене йде від теплички до сюди мій город. Квіти скрізь. Тут полуничка в садочку, тому що там у мене дуже багато в городі полунички посаджено було. Цей рік у мене додалося ще більше діляночок з полуницею. Ось мій город, який частково засіяний, на зараз сидератами і частково квітами засаджений. Я його набагато зменшила. Тут не 27 соток, ви бачите, тому що ось велику-велику ділянку ми віддали фермеру. Перший рік я засіяла все по оті дерева. Побачила, що я не можу справлятися з тими бур'янами, які тут були. Зараз додам вам фото.
Тут був просто треш, який ми прибирали всю зиму. Весною засіяли кабаками, і як попер бур'ян з маками, тут було все червоне в поле маків. Було дуже гарно, але я сама не подужала це все прибрати. Тому у цей шмат ми загородили і віддали фермеру, хай засаджує, що хоче. І ми спокійні, що там буде порядок. Так що оце від паркана ви бачите зону ягід і дерев. Тут я засаджую потихоньку дерева молоді. А це від теплички посюди по паркан моя зона городу, яку я засаджую сама. Займаюся сама, тому що ні у кого більше часу на це немає. А я це люблю, тому я тут займаюся і таке я подужала за цей рік такий обсяг. Так, тепер, власне кажучи, паркан, якого у нас тут не було взагалі. У нас був тільки центральний паркан, отой дірявий, який я вам показала, і той, який ми зробили. Тепер тут 40 метрів майже, і там 50-90 метрів паркану рабіца. З беушного металу стовпчики ставили, забивали їх просто в ґрунт, не бетонували. У нас пішли стовпчики беушні, рулони, я вже не пам'ятаю, не наче як 9 рулонів рабіци у нас пішло. Ну да, 9, тому що майже 90 метрів ми поставили, в рулоні 10 метрів. І проволоки, десь 2 рулона, мабуть, пішло. Не дуже дешево це обійшлося, але інші варіанти були б ще дорожчі. Довелося обгорожувати ділянку, тому що сусіди у нас зовсім неблагополучні виявилися. Їх живність не то, що гуляла у нас по городу, вона навіть заходила до нас до хати. Тому довелося за свій кошт все це ставити, щоб жити спокійніше. Я не пам'ятаю, скільки у мене вийшло грошей на все це діло, заробляла на паркан з продажу свого насіння. Так, дерева. Дуже багато дерев нам довелося попідчистити, не прибрати їх зовсім, але два гігантських дерева, це оцей горіх і шовковиця посеред подвір'я, у нас були в аварійному стані. Цей горіх взагалі від блискавки впав і чуть туди на сторону навіть сусідів перевалився. Добре, що нікого не вбило, тому ми найняли людину і нам до безпечної висоти знизили ці два дерева. Інші ми всі самі потихеньку підпилювали. Оцю черешню поки не затронули, але треба і з нею попрацювати. Але радую, що аварійних дерев на зараз у нас немає, нічого там нікого не повинно вбити, ці дерева набагато меншого розміру вже. Але треба було багато часу цьому всьому присвятити. Саме тому у нас після цих дерев купа-купа гілок, які ми не прибираємо, не палимо, не подрібнюємо, тому що це може врятувати нам колись життя. Якщо треба буде тут жити і топити, у нас будуть хоча б оці гілки, і дуже багато товстих дров у нас після очистки цих дерев лишилося. Це все допоможе нам зігрітися в хаті, якщо доведеться. Да, це не дуже естетичний вигляд має, але воно є і це дуже добре. Не треба ніде його шукати, купляти, воно вже є.
Так, це наш літній душ, який довелося нам самим купити. Про це я робила відео, воно є тільки на YouTube-каналі зараз моєму, в інших ресурсах воно пропало. Зараз він законсервований на зиму, тому що злили водичку, зняли тент, убрали піддон. Щоб воно все зимку не зіпсувалося, ми все це законсервували. Ну, на фото ви побачите, я зараз додам фото, який у нас літній душ. Також довелося придбати отакий умивальничок, щоб помити руки після роботи на городі. Це все теж залита зараз водичка, тому що дуже холодно, воно розірве баки, ще якщо підуть морози. Я все позливала і воно чекає весни. Також, що стосується подвір'я, це ми займалися з чоловіком недовго цією ямою. Це у нас був старий погріб неробочий, який трохи почав валитися. Ми вирішили, що ця яма буде у нас вигрібна, тому що вона вже є, нову копати не захотіли. Зараз ми все це накрили, щоб дощики туди не затікали і не розмивали яму. Ми її не встигли докопати до потрібних розмірів. Вона маловата для каналізації, треба її ще більше вглуб розширити, а потім обкладати, поки там просто земляна яма. Такий погріб там був земляний. Але ми підвели вже сюди комунікацію, каналізаційну для вулиці помаранчеву трубу проклали, і вона вже проведена туди. Про воду я вам вже розказувала в першій частині. Також ми цим не обмежилися. Чоловік сам копав, поки був у відпустці. Тут нормально таку по нормам траншею викопав, і я бачу, що вже пішли дощики і почала наша ямка опадати, що не дуже добре. Це сюрприз. Минулого разу тут такого не було. Все осідає від дощиків, доведеться все закидати далі. Але трубу для того, щоб в хаті була потім можливість під'єднати водичку, ми вже в хату завели, але нічого ще не під'єднували. Також, поки ми це робили, ми вирішили підготувати для заземлення планку цю. Далі потім будемо з нею ще працювати. Старий гараж був зовсім страшний, я його пофарбувала і намалювала на ньому орнамент. Також ми собі зробили таку невелику лавочку з піддонів, столик такий зробили. Тут був старий, нову столешню причепили, але вона вже від вологи у нас розбухла, клійонкою не покрили, і вже у нас воно не зовсім таке, як було гарненьке одразу, але воно є, треба заховати на зиму, до речі, це все. Також в сараї знайшли отаку величезну бочку, це у нас тепер компостна бочка. Як бачите, вона вже вся у нас повна по край, навіть більше. На подвір'ї, окрім нашої хатинки, у нас є гараж, дровітні дві, ззаду туалет старий аварійний, я його вам уже показувала, і аварійний сарай. В ньому є хлів для тварин, там жили курочки. Тут був старий гараж, зараз там погріб. І тут в комнатці колись жила колишньої господарки, царство їй небесне, свекруха, казали, вона тут жила в цій кімнаті. І прибудова до неї. До речі, забула вам сказати, ще у нас тут була, от трошки видно Межі, де земля і трава, я майструвала загорожу власними руками. У нас тут цього року жили курочки. Курочки я потримала, вирішила, що це не моє, тому всю огорожу вже демонтувала. І тепер ви можете тільки по відео подивитися, які у нас були гарні курочки, і як ми їх тримали, як ми за ними доглядали. І я там пояснювала, чому я більше не хочу тримати курочок, тому що це абсолютно не наше. Але воно було, тепер цього немає, досвід зато у нас є, і ми тепер будемо знати на майбутнє, чи варто воно того, чи не варто. Зараз додам вам хоча б фото наших курочок трошки. Ну що, дорогі друзі, сподіваюсь, вам сподобався огляд нашого подвір'я. Наступна частина буде про будиночок, що ми зробили по будиночку. Всім добра, миру і злагоди. Дякую, що ви були зі мною.